В тім городі жила Дідона, а город звався Карфаген. Розумна пані і моторна, для неї трохи сихімен. Бідняжка, що була вдова. По городу тоді гуляла, коли троянців повстрічала. Такі сказала їм слова. Відкіль такі се гольтіпаки? Чи рибу з Дону везете, чи, може, виходці бурлаки? Куди прочани ви йдете? Який вас враг сюди направив і хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дідоні низько в ноги пали, а вставши їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимося без талану. Ми втроє, знаєш, по рожденні. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Ха, тепер ти знаєш ми відкіль. Дідона гірко заридала і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тоді весело стала, тоді б Великдень був би нам. Тут плюсь, Еней, як будто з неба. Ось, ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам.